Громадський контроль разом з активними дніпрянами через суд змусив Бориса Філатова розглянути петицію щодо збільшення фінансування на З С У. Як і за що голосували депутати та сам Філатов у сесійній залі після цього рішення? Та скільки загалом витрачається грошей на З С У з міського бюджету? Про це все ми сьогодні поговоримо разом з головою громадського контролю Денисом Селіним. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Купрієнко Олександр, друзі. А у нас давно не було відео, тому дуже прошу вас підтримати нас вподобайкою, підписатися на канал, хто ще не підписаний, і коментувати те, що ви почуєте. Отже, будемо розпочинати. А для початку, я думаю, що ми з Денисом трошки розкажемо про суть цієї петиції. Вона ще в грудні насправді була, там третього грудня вона набрала певну кількість голосів, три тисячі насправді дніпрян, які проголосували. Але четвертого грудня, коли розглядався бюджет, на жаль, в міській раді людей не допустили, по-перше, на сесію, по-друге, не розглянули цю петицію. А вже розглянули її двадцятого грудня, типу розглянули, і коли розглядали типу двадцятого грудня, насправді люди стояли на вулиці за, за закритими дверима в міській раді її розглядали, нікого не пускали. Такий був фльор Януковича, ми з Денисом якраз по це пости робили, такий був, знаєте, трошки сюр. Але суть така була, що замість того, щоб розглянути петицію і збільшити фінансування на З С У, що про неї трошки Денис, я думаю, розкаже детальніше, замість цього було подане подання в С Б У від Бориса Філатова і підтримане більшістю, насправді, депутатів, в тому числі щодо Дениса, щодо мене і ще декількох людей, що ми взагалі займаємося російським ІПСО, що, і, і що ця петиція – це розкачування ситуації всередині Дніпра. Ну, тобто аб- абсолютний сюр і якийсь апогей логіки, але тим не менш. Так от, що відбулось після цього? Зараз я передам слово Денису, і, можливо, він також доповнить, що відбувалось під час цих подій.
Ну, давайте спочатку. Тобто перед прийняттям бюджету люди побачили, що ну, досить небагато закладається в бюджеті на допомогу З С У.
Так.
Безпосередньо на той час планувалося біля трьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень на програми З С У. Там не все йшло на З С У, але ну, запам'ятаємо тридцять-п'ятдесят мільйонів. І люди а, зробили петицію, де а, просили, наприклад, з піару перекинути гроші а, на З С У, з не зовсім а, а, потрібні фінансування на, на комунальне підприємства, тобто не критичні, а такі не зовсім потрібні, скажімо так, на, під час війни. А, і, відповідно, а, її винесли, за неї проголосували і мали винести на сесію. А міська рада трошки потягнула час, потім винесла, і те, що ти сказав, там не було розгляду, було там імітація. А, і сказали, що а, там нібито а, підписували росіяни, а, і там а, і, інші колізії.
Да, росіяни. Боти.
Відповідно, до нас звернулися містяни і сказали, що ну, треба захистити їхній інтерес. Ми пішли до суду. В ході судового засідання було визначено і були надані документи, що всі петиції можна, можуть підписати тільки громадяни України. Тобто безпосередньо платформа ЄДЕМ надала документи по всім, там, здається, в них було зауваження двісті шістдесят два або двісті шістдесят чотири людини, і вони надали безпосередньо, що там був Є Ц П, ПІБ людини і все інше. І весь час міська рада, там, ну, скажімо так, дивні речі казала під час суду. Безпосередньо наприкінці травня було рішення першої інстанції судової, де безпосередньо суд сказав, що, ну, я зацитую, на екрані можна також прочитати, визнати протиправну бездіяльність та зобов'язати Філатова Бориса належним чином розглянути електронну петицію.
Угу.
Ну, відповідно, назва. Підготувати проект рішення міської ради з, по петиції та винести вказане питання електронної петиції на розгляд сесії міської ради з поставленням на голосування.
Угу.
Тобто це рішення датується п'ятнадцятого серпня в другої інстанції.
Угу.
Друга інстанція підтримала рішення першої інстанції, залишила в силі.
Підтримала, да?
І, відповідно, міська рада мала винести це питання на сесію.
Угу. Знову винести.
А, да, тобто, а, і там а, ми вже а, бачимо, а, що відбувалося далі. Тобто, далі була чергова імітація.
Угу.
А, тобто, а, якщо ми кажемо, що мають виконуватися рішення суду.
Так.
Тобто, а, Філатов доручив пану Литвину підготувати проект рішення, який це один з керівників департаменту, і він підготував, і відповідно, ну, але це, це все, все одно відповідальність Філатова, тому що є рішення суду і так далі.
Хто такий пан Литвин, скажи, Денис? Угу.
Тобто рішення суду ми направляли міській раді, вони його бачили. І а, зараз просто на екрані ми виведемо на екран, а, як, а, які були рішення по іншим петиціям. Просто для порівняння, а, тобто я зараз прочитаю декілька рішень, там двадцять тринадцять, там по електронній петиції по бюджету участі.
Да, давай.
Перший, перший пункт – підтримати електронну петицію про збільшення щорічного бюджету. Те ж саме там рішення двісті сімдесят шість дріб п'ятдесят сім по іншій петиції про, там сказано теж перше рішення – підтримати електронний, електронну петицію, захистити жителів індустріального району від шкідливих викидів підприємства «Потоки». Те ж саме рішення чотириста дев'ять п'ятдесят на екрані так само підтримати електронну петицію патрулювання спальних районів. Або там рішення двісті сімдесят один тридцять сім, те ж саме, перший пункт – підтримати електронну петицію про збільшення фінансування по програмі О С Б Б.
Угу.
Тобто, що ми бачимо в цьому рішенні, яке підготував пан Литвин і яке винесли на голосування?
Ну, тобто,
Тобто, е,
ну, тобто, я, я як розумію, має бути чітко написано, що підтримати, і там же де депутати визначаються, або ми підтримуємо, або там не підтримуємо.
да. Тут багато слів е, е, в описі, а потім ми читаємо перший пункт.
Ага, а що було?
Розглянути електронну петицію. Тобто там усюди було підтримати, а тут просто розглянути.
Ага, не підтримуємо. Да, да, да.
І потім йде опис, скільки міська рада коли за останні роки надавала допомогу на З С У і так далі. Тобто різниця в тому, що там було підтримати, і відповідно там, якщо в минуле рішення подивитися, ну, наприклад, те, що я казав, рішення двадцять тринадцять від двадцять першого року про бюджет участі. Там перший, перший пункт – це підтримати електронну петицію, а другим – внести зміни до рішення про бюджет. І там сказано, кому що зробити. Тут, в даному рішенні, йде розглянути, і після цього можна побачити другий пункт, це рішення набирає, набирає чинності з дня його оприлюднення. Тобто ніяких аспектів по...
Набирає чинності те, що вони розглянули, да?
по да.
Тобто нічого не зробили.
Тобто, ну, фактично, це чергова імітація.
По факту.
Я просто підкреслю пункти, зараз на екрані буде електронна петиція.
Угу. Я, до, до речі, друзі, скажу, що щодо подій шостого до двадцятого грудня, те, що ми на початку розповідали, у нас є окремі два відео, ми їх залишимо в, під цим відео, і, можливо, теж у вас тут з'явиться технічна штучка, подивіться, це окремі дві епопеї, як, що було в міській раді е, у грудні двадцять третього року. Вам буде багато чого зрозуміло про міську владу. Да, Денис?
Те, що Олександр сказав, в грудні двадцять третього року петиція набрала, набрала голоси, і, відповідно, ми її читаємо. Зараз на екрані є конкретні пункти, тобто пропонуємо внести зміни. Наприклад, пункт два. Суму в розмірі двадцять п'ять мільйонів, яка виділена Департаментом місцевого самоврядування та внутрішньої інформаційної політики, з ка пе Організаційна аналітична служба направити на Збройні сили. Або так само там є окремо, наприклад, те, що перелік пунктів, де перекинути кошти по конкретним закупівлям з піару умовного на З С У, або є пункт «Вимагаємо». Від замовника ка пе, від замовника ка пе Організаційна аналітична служба відмінити вище згадані тендери. Другий пункт. Тимчасово призупинити, призупинити проведення подальших тендерів ка пе Організаційна аналітична служба Дніпровської міської ради щодо рекламних та маркетингових послуг під час військового стану в Україні. Тобто ці і інші пункти взагалі їх не було в цьому описі, який вони зробили.
Навіть в описі не було.
Тобто за цю За все літо біля десяти мільйонів направлялося в тому чи іншому вигляді, там піар, маркетинг і так далі. Тобто навіть коли розглядали петицію, частина тендерів ще була оголошена або договори тільки підписані.
Що було? Угу.
Тобто в цьому аспекті нічого не було. Тобто ми бачимо чергову імітацію, тобто так, міська рада допомагає Збройним силам України в певному обсязі. Якщо ми кажемо, що на грудень було триста п'ятдесят мільйонів, то зараз там біля вісімсот п'ятдесят мільйонів, плюс-мінус, але там а, щось йде на бомбосховище, щось на інші програми.
Угу.
Ну, я це особисто я не відношу до а, прямої допомоги Збройним силам України. А, і а, точно я вбачаю, певні видатки можна було перенаправити. Тобто а, те, що ми бачимо в певних районах, кладуть бруківку, кладуть, кладуть асфальт на пішохідних зонах, де, ну, немає такого великого трафіка, і там та, наверху проспекта Поля клали десь на сім мільйонів і так далі.
Ага.
В інших частинах міста ми бачимо, ну, такі видатки, не зовсім доречні, на мою точку зору, що їх можна було точно перенаправити. І в, ну, це, скажімо так, відверте знущання, тому що, ну, три тисячі голосів – це велика кількість людей, які поставили при голосуванні електронно-цифровий підпис. Тобто це можна чітко визначити цих людей. А коли,
Та більше того, платформа ж ця якраз вибрана міською радою. Це не ми вибирали цю платформу, на якій голосувати. Да? Тобто міська рада її вибрала.
ну, і коли міська рада каже, що там хтось не так а, а, щось зробив, це ж їх відповідальність. Тобто безпосередньо петиції, самої петиції немає ніяких зауважень, і в даному випадку три тисячі – це, ну, це більше, ніж там частина депутатів взагалі набрала голосів, коли обиралися. Тобто там у частини депутатів тисяча триста, тисяча вісімсот голосів десь так коливалося, в кого багатенько, так там під десять тисяч і так далі. Але, ну, у частини депутатів було менше. І, а, якщо не помиляюся, сорок два депутати, тобто а, партія «Пропозиція», а, Бориса Філатова, а, партія Загіда Краснова «Громадська сила», а, декілька депутатів, якщо не помиляюся, з Європейської солідарності, блок Вілкула, ну і а, залишки депутатів, які обиралися від О П З Ж, так само а, голосували за цю петицію, тобто їм казали, що ви виносите не те, але вони все це проігнорували.
Угу. Бориса Філатова.
Ну і а, якщо ми кажемо, що тут і як, тобто а, далі ми йдемо фактично до виконавчої служби і до суду, що вони не виконали рішення суду.
Угу.
Тобто це є певна відповідальність. Тут великий привіт пану Литвину, пану Філатову, що вони, ну, ось так своєрідно трактують рішення суду. Я впевнений, що вони знали, що вони роблять.
Сто відсотків.
Всі особисто знали, але Замість того, щоб винести конкретне питання, вони вже там дев'ять місяців роблять вигляд, що цього питання немає. Тобто вони кажуть, що там вони недостатньо комунікують з громадою по допомозі Збройним силам України. Ну гаразд, тобто ми ж робили порівняння по відсотку з інших міст.
Так.
Тобто частина міст, там, а мінімум троє, дають більше десяти відсотків від свого бюджету. В нас там три-чотири відсотки наразі, якщо ми рахуємо ось те, що вони декларують навіть загалом ось по програмі, хоч там і не все йде напряму на ЗСУ, але ну, відсоток від бюджету – це більш правильний підхід, чим, ніж рахувати мільйон.
Да-да-да.
Тому що ну, наше місто може значно більше. Мене особисто турбує те, що а, місто Покровськ м, теж витрачало на а, квіти, на інші аспекти, а, гроші а, навесні, а, влітку цього року були, були також неоднозначні закупівлі. А там, наприклад, на укріплення і все інше, в них якось було відкладено на осінь фінансування, те, що зі ЗМІ можна побачити.
Угу.
Зараз ми знаємо, яка ситуація там, і туди прилітають бомби, ракети і все інше.
Да.
І тобто доцільність усіх витрат, ну, для мене не, не першочергова. Нехай кожен в коментарях напише своє бачення першочергових витрат, що не першочергових витрат. Можливо, ми помиляємося і все треба витрачати на дитячі майданчики, на озеленення і так далі. І умовно три-чотири відсотки на допомогу ЗСУ, це, можливо, всі вважають достатньо. На мою точку зору, ні. Хай кожен в, під відео поставить вподобайку або дизлайк, якщо ви не погоджуєтеся з тим. І можете написати в коментарях, ми їх прочитаємо.
Да. Я, до речі, додам, на лівому березі, на вулиці Янтарній, там зараз перекладають бруківку якраз біля будинків, які збудували фірми, афільовані з братами Дубінськими, проти яких якраз зараз йде багато кримінальних справ. І ми з Денисом знімали багато відео, вони роблять підряди від міської ради, їх також афільовані з ними фірми на багато сотні мільйонів. І от там просто вже комунальники біля їх будинків, які вони багатоповерхів будували, кладуть вже, роблять благоустрій для того, щоб, я так розумію, будинки краще продавалися. Ну, ну тобто ось такий приклад просто банальний того, що, що відбувається, це щодо благоустрою.
Ні, ну ми, ми, ми ж казали, тобто, коли обговорювався бюджет, ми декілька разів зверталися по, по площі Успенській, там додаткове освітлення якесь планувалося, витрачалось там десятки мільйонів. Те ж саме по вулиці Ливарній на цей рік заплановано біля ста мільйонів, там і на водовідведення, і на інші роботи. Ну, можливо, частина з них доречна, але ну, частина, на мою точку зору, не зовсім, але нормальної комунікації і пояснення необхідності, щоб з документами я особисто не побачив.
що ось в цьому році треба все це зробити і так далі.
Ну да.
Тобто і таких закупівель, ну, достатньо багато, там, я ж кажу, тобто є критичні комунальні підприємства, там, теплопостачання, водопостачання, освітлення, ну, міськсвітло і так далі, що є критичним і так далі. А є не зовсім, і коли в нас витрачають на бруківку, а при цьому там в школі тридцять п'ять, коли немає світла, діти сидять в сховищі без освітлення і без вентиляції, тому що немає генератору. І кажуть, що треба, люди мають купити. Ну, це я кажу про пріоритети.
Так, а коли немає світла і немає людей води також, тому що, знову ж таки, немає повноцінно генераторів по місту. Знову ж таки, я знаю, на лівому березі багато до домівок, багато поверхівок немає води, тому що, знову ж таки, водоканал не забезпечив генератором, які б могли підкачувати воду. Ну, хоча б на це вже витратити, ладно, це не ЗСУ, ну хоча б на те, що пов'язано з війною. Я погоджуюсь з тобою. Денис. Слухай, скажи, у мене таке ще останнє до тебе питання. А як думаєш, а чому взагалі от міська влада от в грудні не розглянула? Зараз дев'ять місяців був цей суд, в серпні теж якусь біліберду зробили. Чому вони просто не можуть нормально розглянути і там підтвердити або не підтвердити? От яка взагалі твоя думка? Чому так? Казуїстка така виходить?
Ну, моя точка зору, що міська рада не хоче, щоб депутати чітко визначилися по конкретним питанням.
Угу.
Тобто, тому що вони могли поставити це питання на голосування, і депутати могли нажати «підтримую» або «не підтримую». Якщо не підтримую, окей. Якщо підтримую, то окей. Депутати за цей час могли зробити альтернативне своє рішення, що, умовно кажучи, беремо з цієї пети... петицію, окей, вони можуть провалити, сказати, там не все, не все доречно, винести свій пункт з піару, переносимо там п'ятдесят мільйонів на це. Те ж саме, коли я кажу, в нас є ка пе «Міська студія телебачення», там, здається, більше шістдесяти мільйонів на неї виділяється.
Угу. Майже сімдесят. Угу.
А, тобто, я казав, що е, доречність е, цього ка пе не зовсім є. Тобто можна скоротити наполовину, якщо ви вважаєте, що воно має бути, наполовину. Тому що вони зараз витрачають на, на білборди, на інше, е, проводять закупівлі. Тобто, е, але це все фінансується з міського бюджету. Тобто з наших коштів е, вони, ну, канал, який, ну я не знаю, скільки людей дивиться, але ну, ці кошти, ну, да, просто в народі Дніпро ТВ.
Це Дніпро ТВ.
Тобто ці, ці кошти можна було перенаправити. Тому на ось ці, на екрані зараз ось ці депутати, Можна побачити ось ще раз, хто як голосував. І вони точно могли е, винести свою пропозицію. Тобто, міська, на мою точку зору, міська рада просто боїться, щоб депутати чітко сказали ні допомозі З С У або сказали так допомозі З С У. Тобто в нас зараз...
Тобто політичної відповідальності боїться.
Да. Тобто фактично політична відповідальність. Тобто вони розповідають, скільки вони допомагають, але ось прості питання вони не готові виносити. Тобто, ну конкретно, я ж кажу, просте питання. З піару перенаправити на Збройні Сили України, купити більше квадрокоптерів, з певних нецільових ка пе перенаправити. Ну це ж все можна зробити. Але всі, всі мовчать. Філатов каже, що в нього ідеальний бюджет виходить, якщо так роздумувати. І ще одне, що кожного місяця, ну, те, що я бачу, є певне перевиконання бюджету.
Угу. Да.
Тобто там десь від ста мільйонів і більше. Тому, фіналізуючи, тобто бажання депутатів наразі не бачимо, а бажання Філатова змінювати і перенаправляти кошти наразі не бачимо, але розголос, я думаю, все ж таки вплине мінімум на бюджет двадцять двадцять п'ять, щоб ситуація змінилася. По цьому, по цій петиції ще будемо дивитися на позицію суду, на позицію виконавчої служби і так далі. Тому не перемикайте, ще буде серія відео.
Дякуємо вам, дякую тобі, Денис. Отже, до наступних зустрічей. До побачення, друзі.